І те, що я почав, те, що я побачив сьогодні в Рівному, де, як кажуть, на Великдень набагато менше людей приходили, стільки, скільки сьогодні прийшло в церкву. І це було декілька тисяч людей, які були абсолютно щасливими. Побачивши його святість патріарха Філарета, бачивши Томос і побачивши, що Господь нарешті послав нам цю велику надію, бо з Томосом процес не завершується, він тільки починається. Тільки починається, бо з любов'ю, з вірою і з молитвою двері церкви відкриті для того, щоб до них приєднувалося все більше і більше парафій. Не силою, ніхто за вуха тягнути не буде, а вірою. Дуже просто відповідати на питання, скажіть, будь ласка, а чи правильно, коли в церкві моляться за владу і воїнство іншої держави, яка напала на Україну? Чи правильно, коли моляться за патріарха Кирила, який бере участь в колегії Міністерства оборони Російської Федерації, де планується напад на Україну? І чи підтримуєте ви твердження, що Україна є канонічною територією Російської церкви? Хто це вам дав право це? І оцим рішенням ми оці пути, оце ярмо скидаємо. І в цьому державницьке значення усього, що в ці дні відбувалося на Фанарі, в Україні. І ви не уявляєте собі, скільки поздоровлень від наших міжнародних партнерів Україна отримала за ці дні. Так само, до речі, давайте бути чесними, і скільки проклять від ворогів. А це означає, що ми рухаємося правильною, правильною дорогою. Бо в Писанні сказано, ти не можеш всім подобатися. Якщо ти всім подобаєшся, то щось не так. А українці знають, чого вони хочуть. І зараз це об'єднання дає нам тверду надію на наш успіх.